Добрий вечір.
Добрий.
Прапорщик міліції Миць. Перевищали швидкість, шановний.
Е, Прошу ще раз, будь ласка, прапорщик міліції, як?
Миць, Миць.
Миць.
Так.
Ага, пере, пере- перевищив, так?
Швидкість, да, сто кілометрів швидкість.
сто кілометрів рухався. Є там відеофіксація, фото-відеофіксація, все як має бути. Що будемо робити?
Посвідчення водія, техпаспорт, покажіть, будь ласка.
Профілактичну бесіду проведемо. Це як?
Ну, звичайно.
Так, е... ну там дійсно все є, все зафіксовано. Я можу в цьому не сумніватися.
Лазерний прибор, звичайно.
А мені цікаво, чесно, я зараз пред'явлю все, от мені цікаво, він вночі теж ловить?
Він вночі ловить теж, но іноді номер може бути погано видно.
Але ну. А, я от теж думаю.
Іногда. Це рідко.
Я, я просто знаю, що у нас немає таких приборів, які ловлять вночі. Я не тому порушую, повірте, я просто, чесно кажучи, заспілкувались.
Коли темна вулиця, немає освітлення, да, нічого не буде. Але коли є освітлення, там же ж як він е, фіксує за кілометр може.
Угу. Угу, угу.
Інспектор лазером тримає, тримає, ви під'їжджаєте ближче, воно робить снімок.
Угу. От я чесно от кажу, от хотів е, навіть зупинитися, от колись їхав, хотів зупинитися, чи є такі прибори у нас, тому що я, в принципі, е, теж за те, що треба, звичайно, треба, звичайно, е, дивіться, ось моє посвідчення водія.
Я вам поверну, не переживайте, я просто.
Е, я не сумніваюся, що ви повернете.
Я не буду. Як це? Я ж не.
Я не сумніваюся, що ви повернете, я вам кажу. У мене немає в цьому ніяких сумнівів. Е, це посвідчення водія.
Я повернувся, не переживайте. Можете тримати в руках, якщо.
Ну, е, ви ж теж розумієте, що я ж не їжджу з е, фабульними документами ні в якому разі.
Е, якби я був екстрасенсом, я б е, в цьому не сумнівався. Поки я не візьму в руки, не подивлюся це, я це не можу.
<laughs> Зрозуміло. Дивіться, справжнє, все справжнє.
Якби я вас. А вони, він якщо є підроблений, він точно так само, він не бумажний, він такий самий, тільки там деякі є.
<laughs> Да? Та ну хіба на таку машину можна підробити? Чи роблять на такі машини?
Як?
Вона ж не варта того.
І, і не такі роблять. На гольф, на гольф другі роблять.
Да? Серйозно? Та ви що?
Петрович, я перший раз вам е, усне зауваження.
Да, це я. Ну, дякую, дякую.
В подальшому, щоб ви були обережніші.
А я хотів ще запитати, скажіть, будь ласка, а вологість повітря от зараз там теж на прибор.
Дякую.
Не діє на цей?
Це не, це не той прибор, що для нього вологість потрібна.
То на візір, да? На візір діє, мабуть.
Якщо на візит там рекомендовано працювати при такій вологості, ну при любій вологості, в принципі, працюється. Будьте здорові.
Все, я поняв, хай щастить вам, до побачення.